Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні ми будемо чистити сніг з панельок, але ми спочатку підемо подивимося, скільки панельки видають в такому стані, тобто під снігом, і скільки вони будуть видавати після чистки снігу, тобто як вони будуть працювати, як покращиться генерація. Снігу тут небагато, як бачите, але він мокрий і, можливо, він би сам би і стік до вечора, але зараз так, ну, не дуже, я б сказав, темно. Генерація могла б бути би яка, ну, значніша, більша значно, то навіщо нам оце? Тим більше, що на землі чистити їх дуже-дуже легко. Це ще один плюс для встановлення, аргумент для встановлення панельок на землі. Бо в мене ще є на даху 4 кВт, то я їх не полізу, <laughs> чесно. Я чесно вам кажу, я буду чекати, поки воно там стече. Не стече за сьогодні, то стече за завтра. Трохи, звісно, втрачу генерації, але мені хватить і цих. Тут у мене 8,7 кВт тут, і ще старих 4 кВт, мені вистачить зарядити батарейку. Ну, зараз ми це все подивимося. Для нових глядачів коротенько, мій канал про альтернативну енергетику, це сонячна електростанція без інвертора АКБ, була вже з інвертором АКБ. О, це супер-пупер тепловий насос вода-вода, найкращий тепловий насос у світі, найефективніший, найдешевший. Ну, взагалі, працює в любі морози, ефективність його не залежить від морозу. Там мене питали, як він працює в морози. А до чого морози? Він взагалі з повітрям наружнім не стикається, ніяким чином. Він бере тепло з землі, з води, скважини, а там вона завжди плюс 11. <laughs> Просто коли на дворі холодніше, він трохи довше працює. Ну, звісно, бо виростають тепловтрати будинку. Тобто він там може не 8 годин працювати, а 10 або 12. О, ще є у мене сонячний колектор повітряний, теж дуже мені допомагає в сонячні дні обігрівати мою хатку, приміщення моє. І ще є досвід використання вітрогенератора. Ну, вітру немає, так що <laughs> про це можна не перейматися зараз в моєму регіоні, ну, в моєму регіоні і взагалі. Тут у нас такі вітри, знаєте, або він є капець який сильний, що його треба зупиняти, той вітряк, поривами, або його взагалі нема. Ну, не та в нас територія, щоб нормальний такий помірний дув, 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 постійно вітер. Тобто не для вітряків. Центральна Україна, ну, не знаю. От. Що там в мене ще? А, ще є у мене плейлист про ДЦ циркуляційний насосик. О, хто хоче по мінімуму вкластися, там просто треба насосик цей 12-вольтовий і акумулятор, щоб у вас вже працювало опалення, циркуляція, там все відбувалося так, як положено. Ще є в мене консультація. Що кому не зрозуміло, дзвоніть, пишіть, є WhatsApp, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. І ще я залишу там посилання на оцю швабру. Да. <laughs> Чудову швабру мені підігнали.
От така вона досить довгенька, але ж це ще не все. Це ще вона ж телескопічна, вона ось, бачите, тут роз'єднується, витягується одна і друга секція. Це трьохсекційна, є у них і двосекційні. Ну, на три секції, якщо її витягувати, то не на повністю, бо повністю вона взагалі там 12 метрів, здається, <laughs> це її керувати просто дуже важко. А так це трьохметрова у нас одна оця, да. Якщо на дві секції середні витягнуть, це 5-6 метрів, нормально, все вона керується, не так, що там не холодець, ну все нормально. Так, от така от засніженість, бачите. Ну що, будемо чистити. А, ні, ми щас подивимося, підемо, що вони зараз видають в такому стані, а потім будемо чистити. Так, ось ми вже біля інвертора і дивимося, що зараз у нас видає сонце. 2 ампера. Або, ну яке сонце? <laughs> Сонце там і не пахне. Так, освітлення з неба, я б сказав. 445 Вт. Бачите, да, ось сонечко. 440 Вт. Ну, якщо пройтися по ваттметрах, це 50 Вт, це 68 Вт, 45 Вт, 40 Вт, 80 Вт, 76, 70, ну, от таке, коротше. Так, ідемо чистити і подивимося, наскільки зміниться генерація. О, а от в такому стані, той ряд я вже почистив, те, що в одну панельку. О, в такому стані зараз оці мої старі браковані панельки, бачите. Ну, тут наче менше снігу, але все одно він є. До речі, швабру поставив отаку м'яку, бачите, м'якеньку таку. Ну, взагалі це швабри для мийки вікон. Вони робляться. От, але її можна і чистити сніг. Поставив чого таку м'якеньку, вона мені більше всього сподобалась, хоча там в комплекті є і резинові такі скрипки, і та там всяке-всяке-всяке є. О, чого? Бо вона ще й миє панелі. <laughs> Тобто, якщо вони у вас були запилені до того, як на них випав сніг, о, то сніг просто стече, а пиляка залишиться. А якщо отак от оцією м'якенькою ще й потерти сніжком, то знімається. Ну, бачите, вона зараз така досить брудненька, тобто трошки пиляка таки там присутня була. О, то і заодно і миються панельки. О, так, ну що, чистимо ще це поле. Та йдемо дивитися, що там воно буде генерувати. Так, ну от дочистив. Так виглядають мої браковані старі панельки. А, це слойоночка моя, хто може не бачив, бачите, таке з панельками робиться, не знаю, буде воно збільшуватися, ну начебто збільшується. Це відшарування, ну, будемо дивитися. Зараз відео не про це, але бачите, майже на кожній панелі ці відшарування є.
А, скільки вони ще простоять, не знаю. Ще їх і покрасив. Треба буде вилізти, подивитися на даху, що там робиться на панельках. От, такі роблять панелі, бачите. Ну, вже може не роблять. Вже може не роблять таке. Але робили. І я таке купив. <laughs> О, так. Отак я почистив цей новий ряд панельок. Щось є терти. А, це волога. Це не пиляка. Хоча ні, якась. Чи це просто так волога від блиску якимись темними розводами. Вона чи здається, як пиль розмазана, але пальці чисті. Значить, це так просто волога. Так, ну що, панельки почищені. О, небо оце таке. О, ну вже щось починає розвиднятися потрошку. Ну, трохи наче видніше стало, як я починав чистити. Так, ідемо дивитися, що там генерується все. Так, ось ми вже біля моєї щитової знову. І я вже прям тільки підійшов, вже чую, що інвертор загудів, почав <laughs> працювати таки. Ось оглянув тільки на батарейку, 20 ампер заливається. 20 ампер вже в батарейку йде, видно, я думаю, да? Так, дивимося, що тут у нас видають наші панельки після 9, майже 10. О, 2 кВт 155 Вт. О, бачите? Це до чищення і після. <laughs> Ну, експеримент, я б сказав би, не дуже коректний, бо воно трохи наче розвиднілося після очистки моєї снігом. Ну, це ж таке, знаєте, воно кожних буквально 2-3 хвилини, 5 хвилин міняється ситуація на небі. То трошки світліше, то трошки темніше. От, тим більше в таку нестабільну хмарність, як сьогодні. Вона така якась кучками йде. Але ж факт, 2,165. Хе, напруга на панелях 225, значить, зараз МППТ повністю все вибирає. На заряд іде 33 ампера. Да, ще й не вистачає, бо в мене 40 ампер виставлено від сонця. Від сонця 40, від мережі 30 на заряд. О, ну, більше не можу. Та й не треба, мабуть. От, дивимося, давайте ще по полях глянемо. Що ж тут у нас? Так. І глянемо заодно на даху. Чи може там уже і стекло, не знаю. Так, оце у нас видає 260 Вт. Ця 290 Вт. Ні, да, 290, ця 265. Так, оці, що на даху. А, ну їх і так видно, я думаю, не треба їх включати. 83, да, бачите, що сніг дає. Оце ті самі, такі самі поля. О, навіть оці на даху, оці, що на даху не чищені, вони мали б зараз і більше видавати, бо в них кут літній. Вони майже горизонтально стоять. Майже горизонтально стоять панелі в хмарну погоду, взимку більше таки видають. О, але ж бачите, тут 267, 290, тут тільки 85.
58 взагалі, 60, 70. 70 Вт, да? Да, 60, 85, 70, ну десь більше снігу. І нові панелі, ось ляпота, 480, 480, 480. Ха-ха-ха. Ну, оці по 300. Майже. Тут уже майже 300 Вт, тут 260. Мабуть, це те поле, що нижче, ближче до землі. Ну, от вам і різниця в реальному часі, бачите? Однакове поле. Осьо і осьо. Ну, тут уже на даху не повністю снігом, там залишки сніга. Мабуть, так воно, я ще не дивився, але все одно, бачите, різниця. 85 Вт, 290 Вт. Скільки це раз? Багато раз. О, так що панельки треба чистити, нічого вони під снігом не дають. О, а зараз, бачите, все заряджається, все супер. Ну, на даху я їх чистити не буду, хай само сповзає. 2240 Вт. Ха! В батарейку валить 34 ампери. Сонця 10 ампер. Бачите, ляпота, ляпота. Щас ще й тепловий насисик включу. <laughs> Хай топиться в хаті. Насісик хай гріє і на батарейку ще хватить. О, ну, насісик скільки там тих 700 Вт забере. О, якщо в нас зараз 2250, хай 700 Вт піде на насісик, а кіло з лишнім буде йти все одно в зарядочку АКБ. Супер, супер. Так що взимку велика кількість панелей рулить, навіть в таку погоду взагалі. А, і до речі, я скоро зроблю відео генерація за перших 15 днів. Чекайте. Все, всім дякую за увагу, до побачення.